Ну що, можемо приходити? Давайте не я, що ви
Окей, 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 давайте. Опа.
О, вітаємо шукачі.
Оу, прикол, прикол. Так, треба сканувати. Угу.
Да.
Відкривай. Хтось сказав принесла. Оксфорд.
Кожному по листу. Тобі лист,
Оксфорд. А,
Ну, да, да.
мені лист.
до речі, так.
О, дякую.
Гаррі Поттер. Вона забула.
О, павучок.
Головне, щоб він не зростав. На три.
Окей, це чотири.
Вісім. Це потойбічне хрумтіння. Чуєте це? Це коліно.
Ммм.
Коли тобі вже
Я хочу.
А можна мені так стало?
Да.
Можна?
О, дивіться, ось воно. Ух ти. П'ять, так.
Е, Зілля.
Зілля, да, зілля.
Так.
Да.
Вот.
Такі символи, дуже багато різних символів.
Дуже класно, мені дуже подобається.
Ага, і тут оці. Угу.
Отак от зроби.
Так, тут
Питання.
О. Це що, ри- ритуали такі?
Ого, спрацювало.
О, прикольно.
А там написано, так?
Магія.
Теж, мабуть.
Ух ти!
Клас!
Ура!
І тут можна ще раз.
Ура!
А, да, типа.
О! О!
О, no!